Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами виконаємо діагностичну роботу першу, тестова, нумерація чисел першої сотні. Розглянемо варіант перший. Відкрили наші зошити, успішні сходинки на сторінці третій. Завдання перше. Вздовж алеї ботанічного саду ростуть дерева різного віку. Вкажи, в якому ряду їхній вік записано в порядку зростання. У нас є варіанти відповіді А, Б та В. Розглянемо. А двадцять два, тридцять шість, так, є зростання, але далі йде шістнадцять, нема вже порядку зростання, тому ми далі не розглядаємо. Б сімдесят чотири, шістдесят три. О, так тут іде спадання, не підходить нам. Третій варіант Б. Б двадцять, тридцять один, є зростання, сорок два, є зростання, п'ятдесят три, є зростання, шістдесят чотири. Отже, ми обираємо В. Обвели в кружечок. Друге завдання. Висота ялинки два метра, а куща троянд вісім метрів. Порівняй величини. Укажи літеру, що позначає правильний знак. Є у нас ось така нерівність. два метри. Пуста клітинка для знаку порівняння вісім дециметрів. І є варіанти відповіді. А більше, Б менше, В дорівнює. Давайте міркувати. Пригадали, діти, щоб порівняти два іменованих числа, потрібно їх е, перевести в однакові міри вимірювання. Так? Отже, в менші два метри давайте переведемо у дециметри. Ми знаємо, що в одному метрі буде десять дециметрів. У двох метрів, відповідно, буде двадцять дециметрів. двадцять дециметрів більше за вісім дециметрів. Обираємо відповідь А. Читаємо: два метри більше за вісім дециметрів. Зупинили відео, виконали завдання.
Третє. Вкажи довжину олівця у дециметрах і сантиметрах, вимірявши відрізок А Б. І є у нас варіанти відповіді. один дециметр один сантиметр, це А, Б один дециметр два сантиметри, В два дециметри один сантиметр. Отже, взяли лінійки і на сторінці третій у зошиті «Успішні сходинки» виміряли довжину олівця. Так, це буде дванадцять сантиметрів. Але нам потрібно перевести їх, обов'язково вказати у дециметрах і сантиметри. Тому вибираємо відповідь Б, адже дванадцять сантиметрів – це один дециметр, два сантиметри. Зупинили відео, виконали завдання. Завдання чотири. Сторінка чотири. У друкованому зошиті «Успішні сходинки». Обчисли вирази. Дізнайся кількість квітів в оранжереї ботанічного саду. Запиши результати обчислень. Перше. тридцять шість відняти двадцять чотири. Як ми, діти, міркуємо? Пригадали. Віднімаємо від одиниць одиниці, від десятків десятків. шість одиниць відняти чотири одиниці буде дві одиниці. три десятки відняти два десятки дорівнює один десяток. Отже, ми отримали число дванадцять. Це орхідей було в ботанічному саду. Далі друге. п'ятдесят сім додати тридцять два. Міркуємо. Додаємо до одиниць одиниці, до десятків десятків. Це число вісімдесят дев'ять. вісімдесят дев'ять азалій. Третє. шістдесят п'ять відняти п'ять і додати двадцять. Вираз має дві дії – віднімання і додавання. Отже, віднімаємо е, по порядку. Ідемо, обчислення ведемо, так як дужок ми не бачимо. шістдесят п'ять відняти п'ять – шістдесят. шістдесят додати двадцять. Кому важко додавати, незручно, можна додавати шість десятків, додати два десятки, вісім десятків. вісім десятків – це число.
Це число вісімдесят. вісімдесят троянд було в оранжереї ботанічного саду. Четверте. тридцять дев'ять відняти десять і відняти один. тридцять дев'ять відняти десять дорівнює на десяток менше двадцять дев'ять. двадцять дев'ять відняти один, крокуємо один крок назад, двадцять вісім кактусів в оранжереї ботанічного саду росло. Завдання п'яте. Розв'яжи задачу. Читаємо спочатку, діти, умову задачі. Коли з однієї ділянки саду пересадили три саджанці дуба на іншу, то там залишилося ще шість. Питання задачі. Скільки саджанців дуба було спочатку? Давайте запишемо короткий запис. Було невідомо скільки саджанців. Це і є головне питання. Було спочатку, ми не знаємо. Пересадили три саджанці. Залишилося шість саджанців. Пропоную ще записати короткий запис у вигляді рівності на віднімання. Пригадали компоненти при відніманні. Зменшуване, від'ємник, різниця. В нашому випадку від'ємник невідомий, пуста клітинка. Від'ємник пересадили три саджанці. Залишилося, це у нас різниця, шість саджанців. За правилом, щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Запишемо розв'язок задачі. шість додати три дорівнює десять. Саджанців скоротили, не забуваємо ставити крапку. Відповідь. десять саджанців було спочатку. Вправа відкритий мікрофон. Сьогодні я дізналася, дізнався, було цікаво, було складно, я зрозумів, зрозуміла, що тепер я зможу, я навчилась, навчився, у мене вийшло, я зміг, змогла. Діти, ви великі молодці, ми сьогодні гарно попрацювали. До побачення!